Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. А декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. А я гадаю, що це не є якимсь великим секретом. Цей рік він добігає до свого кінця, до свого завершення. І я гадаю, що інколи треба зупинитися, щоб порозмірковувати і підвести таке якби резюме цього року про своє життя, про те все, що навколо, про всі ці дії, все, щоб трохи упорядкувати все те, що є в серці, в розумі, в житті. І тому я вважаю, що дуже важливо зрозуміти, і це те, що Господь поклав, і що всьому свій час. Був час, цей рік почався, тепер він завершується. Ось, і важливо зважити з точки зору вічності весь цей рік, зважити всі ті, все, що трапилось в цьому році, і гарне, і негарне, і порозмірковувати про це. І перше, на що хотів би звернути увагу, це у нас є друге Коринтян, четвертий розділ, <clears throat> шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий віршик. Тому ми не втрачаємо відваги. Хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день у день. Отже, наше тимчасове легке терпіння готує нам понад міру вічну славу, оскільки ми не дивимося на невид-, на видиме, а на те, що невидиме, бо видиме тимчасово, а невидиме вічне. Павло тут говорить про те, що дуже важливо порозмірковувати над своїм життям. І тому важливо зрозуміти, згадати, ще раз собі нагадати про те, що Бог, Він всім керує, всім тим, що трапляється в нашому житті, в цьому світі. І коли ми читаємо Святе Письмо, то Ісая, сорок п'ятий розділ, <clears throat> то тут пророк Ісая, він говорить наступне, сорок п'ятий розділ шостого віршика. «Нехай же знають люди від сходу сонця і до заходу, що немає нікого крім мене. Я Господь і іншого немає. Я творю світло і навожу темряву, я даю мир і даю, і настають часи, настає, насилаю лихо, я Господь, який усе це чинить.
І тому дуже важливо зрозуміти і сприйняти те, що все, що є, і все, що трапляється, воно керується Богом, воно може нам подобатися, не подобатися, воно може давати нам радість або може розбивати наше серце. Але це все керується Господом, і зрозуміти ще те, що казав апостол Павло, коли ми читаємо до римлян, і тут восьмий розділ, то Павло говорить наступне, дивіться, він говорить так, двадцять восьмий віршик, вісім двадцять вісім. Він говорить так: знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані на його постановою, його, за його постановою, все сприяє на добро. Ми могли би сьогодні дуже багато сперечатись, але інколи нам треба ще прожити деякий час, щоб зрозуміти все те, що робив Господь. І тому важливо відмітити для себе те, що є духовною цінністю в цих всіх событіях, які в нас є, в цих всіх подіях. <clears throat> І тому Павло, ось ми опять повертаємося до цього тексту, він говорить, тому ми не втрачаємо відваги. Важливо не втрачати відваги, не западати духом, тому що тоді, коли ми тепер проходимо таке лихоліття, важливо зважити, що Бог не полишив нас. Так, ми маємо скорботу, так, ми маємо тісноту обставин, так, ми маємо дуже багато таких негативних моментів, які в нашій країні є, можливо, в нашому житті. Ось, але не втрачати надії. І Господь через це все, Він гартує нас, Він дає нам змогу практикувати у вірі, і Він допомагає і не полишує нас ніколи. Він той, хто дає нам. Знаєте, я згадую, коли читаю Святе Письмо, то згадую Йосипа. Він одного разу він сказав такі слова, що ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро. О, от сталося, що на добро, що? Ну, щоби сьогодні прогодувати численний нарід. От, той народ, який прийшов тепер тоді в Єгипет. Але перед цим він мав дуже багато випробувань. Його продали рідні брати у рабство, він був у в'язниці, але прийшов той час, коли він мог сказати, що те, що ви задумували зло, тепер воно було на добро, бо Бог мав свій план. І Йосипу не було легко. Можемо згадати Йова, і Йов говорить наступне, це перший розділ, двадцять перший віршик. Господь дав, Господь забрав, нехай Господнє ім'я буде благословенне. Не забуваємо про це. Ну, важливо звернути увагу на своє серце, на своє життя. Важливо оцінити себе з точки зору вічності. Знаєте, Павло говорить, щоб ми не були як нерозумні, а зважали на час, бо ці всі дні вони підступні і лукаві. І важливо зважити це. Що зробити? Оцінити свої дії з точки зору вічності. Чи все те, що я робив, воно було до вподоби Господу, чи воно було для Царства Божого, чи воно руйнувало мене і ті, хто були навколо. І тому Павло говорить про те, щоб ми, коли ми читаємо до Колосян, перший розділ, Павло говорить наступне, десятий віршик, він говорить так: щоб ви поводилися гідно Господа, аби догодити йому в усьому, приносячи плід кожною доброю справою та зростати в пізнання Бога. Чи все те, що я робив, чи наскільки воно було догоджало Господу в цьому році, чи я зробив все те, що я міг зробити для слави Господньої. І звертаючись на, на цей, на цей весь момент, важливо зрозуміти, що Бог, Він не полишував нас. Важливо з точки зору вічності, важливо оцінити свій духовний стан, внутрішній стан. І Павло, коли ми повертаємося опять-таки до цього віршика, він говорить так, <clears throat> він говорить, адже наше тимчасово легке терпіння готує нам понад міру вічну славу. А наскільки я був терпеливий, наскільки моє серце воно було здатно разом з Господом пройти шлях цього року. І хочу сказати, я ось роздумував над цим, я молився і казав: Господи, і там було не так, і там треба було дотерпіти, але не дотерпів, і там десь, ну, якийсь ропот був, і там десь щось це було. І Господь знає, що я недосконалий, але через це дуже важливо брати оці науку, брати уроки для того, щоб не забуватися, що Господь, Він ладнає наше життя, і Він робить все те, щоб наш внутрішній світ, він не руйнувався, а зростав у Господі і у силі Святого Духа. Дуже важливо також, коли ми читаємо Святе Письмо і оцінюємо деякі речі, дуже важливо оцінити себе з точки зору вічності, свої дії, наступне – оцінити свій внутрішній стан. І я хочу сказати, до цього важливо додати, наскільки я, наскільки я став більш твердим у Господі, наскільки я зріс у вірі, наскільки я дійсно маю терпіння, бо це воно приводить мене до досконалості, як говорить Святе Письмо. І наскільки я не зупинив, не зупинився, щоб те, що у внутрішньому моєму чоловіку додавало. Згадайте Павла, який казав, що пізнання Господа для мене понад усе. Я все залишив, все те, як, як якийсь мотлох і Він каже, але я не забуваю те, що я ще не досяг. Я забуваю те, що позаду. І тому, коли ми маємо підсумки цього року, важливо зрозуміти, що якщо Бог дає ще життя, то ми можемо додати, щоб наша внутрішня людина, щоб вона обновлялася, як Павло каже, хоч наша зовнішня людина зітліває, проте наша внутрішня людина оновлюється день на день. І це говорить про те, що цим я повинен був би, і щоб я турбувався кожен день, щоб моя внутрішня людина, щоб вона оновлювалася. Наступне, на що хотілося би звернути увагу, важливо оцінити свій розвиток, розвиток у вірі, розвиток у пізнанні Господа, розвиток у, у духовній праці, розвиток у тому всьому, до чого я докладав руки, наскільки це я е, маю бачити те, що приводить до того, щоб я мав, <clears throat> мав перемогу і мав, щоб я бачив плід свого життя. Ось, і тому Павло каже, що день на день, що, що, що трапляється? А, внутрішня людина оновлюється. І <clears throat> я гадаю, що а, дуже важливо зрозуміти, що наскільки я добавив у вірі, любві, благочесті, у посвяті, наскільки я добавив у дарах, наскільки я в добрих справах, в жертовності, в прощенні, в благочесті, в пізнанні Господа, в, наскільки я був керований Святим Духом. Це дуже важливо оцінити свій розвиток. І якщо десь щось чогось не достає, то спитайте ті, хто навколо вас, вони вам підскажуть. Бо люди, знаєте, коли вони збоку дивляться, то вони бачать краще, трохи краще. І я спілкувався з деякими своїми молодими братами, і я дивлюсь на їхнє життя, і хочу сказати, вони добавили. І я хочу дуже дякувати Господа за їхнє життя. І важливо кожному, і мені також, зростати, бо Павло каже про те, що нема міри досконалості, щоби кожен із нас, він шукав більше і більше свого духовного росту, щоби ми зростали від немовля у мужа досконалого. А що ще дуже важливо? Важливо дуже щиро подякувати Богові за все, що, за все, що Він давав. І Павло учить нас, це перше Солунян п'ять вісімнадцять, він каже, щоб ми за все дякували Господу, бо це така є воля Божа в Христі Ісусі. Він говорить про що? Про те, щоб ми дякували, не забували про Божий мир, Божу охорону, не забували про те, що Він піклувався за нас, не, не забували за Його милість, доброту, щоб кожен із нас зважував на це і розумів, що все це ми маємо від того, хто дає добрі дари, це є наш Бог.
Ось, і е, наостанок, де останнє, про що хотілося би сказати, що важливо перевірити себе на мотивацію, на мотивацію любові. Важливо перевірити себе на цінності, що є цінним в моєму житті. Важливо перевірити себе на плодоношення, чи є плід внутрішній та наружній. Важливо зважати на свій духовний зріст, чи я виріс від немовля, чи став я вже юнаком духовним, чи я ще дитина, чи я вже муж досконалий. Це дуже важливо. І тому, зважуючи цей рік, хотілося би сказати про те, що, Господи, Ти є той, хто, зваживши, знаєш мої думки, знаєш мої дії. І я дякую, що Ти допоміг пройти цей рік. І моє благання, щоб ну, наступний рік, який Ти даси, як Ти дозволиш ще жити і служити, щоб Ти керував, щоб Ти вів, щоб Ти давав мудрості, знання, щоб давав глибини в Тобі, Господи, щоб я не зупинявся на тому, що я маю, але так, як Павло казав, забуваючи те, що позади, щоб я біг до досконалості в Господі, в житті. І нехай Господь благословить кожного з нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже вдячні Тобі за те, що Ти пройшов з нами цей рік. І я розмірковував сьогодні, що тільки-тільки майже він почався, і вже все, він добіг до свого завершення. Господи, дякую, що Ти не полишував цьому року, дякую, що Ти турбувався, дякую, що Ти захищав, дякував, що Ти благословляв служіння, дякую, що Ти чув молитви, дякую, Господи, що я маю такий привілей бути сином, Господи, Твоїм, що я маю Божу сім'ю, то є церква. Дякую, що Ти турбувався про все, і про одяг, про їжу, про комфорт, а що Ти турбувався, Господи, про здоров'я, що Ти, Господи, благий, люблячий, милосердний. І тому я сьогодні вклоняюсь Тобі, і я дуже дякую Тобі за цей рік. Я дякую за всіх, хто пройшов цей рік разом зі мною. Дякую за всіх моїх друзів. Дякую за рідних і близьких, які не полишували. Дякую Тобі, Господи, що Ти Духом Святим жив у серці. За Твоє Слово дуже дякую, за всі духовні надбання в Ісусі Христі, за благодать, за дар Святого Духа і за дар вічного життя. Я вклоняюсь Тобі, Господи, і дуже дякую за цей весь рік. Тобі, Тобі єдиному вся честь, слава, хвала і весь поклін в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь захистить вас і благословить ваші сім'ї, ваших діточок, онуків, ваші церкви. Нехай Господь благословить і поведе в наступному році, якщо Він дасть ще нам кожному життя. Нехай кожен із нас, ми ухопимося за Господа і не полишимо Його, бо Він каже, що ніколи не залишить нас. І тому хай Господня благодать і благословіння, і хай Господь помножить всі ваші скарби, і духовні, і фізичні. Нехай Божа благодать і благословіння покриє усіх вас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними, мої любі друзі. І вітаю вас з наступаючим роком. Нехай Господь рясно благословить всіх вас.